У сімдесят шостому випуску Borussen Podcast ми будемо обговорювати матчі, сухі матчі Дортмунда у Бундеслізі, яких накопичилося вже достатньо. Костя поділиться з вами дуже цікавим досвідом відвідування Вестфаленштадіону, першого у його житті. Це буде дуже цікаво, обов'язково це не пропускайте. Ну і також поговоримо про інші цікаві події, зокрема про матч з Ювентусом, який, я думаю, багато хто вже хоче поскоріше забути. Костя, привіт.
Привіт-привіт.
Так, ну що, давай, напевно, з Бундесліги, тому що там особливо немає що обговорювати, на відміну від тієї ж Ліги чемпіонів. Матчі Боруссія провела після Уніона, коли ми записували попередній випуск подкасту, три. Вольфсбург, Гайденгайм і от Майнц на минулих вихідних. І, власне, всі ці матчі Дортмунд виграв з рахунком п'ять нуль, загальним рахунком п'ять нуль. Не пропустив жодного м'яча і загалом, я не знаю, от в мене є думка така стосовно цього, що я себе зловив, коли дивився матчі, що я вже розумію, що грає Дортмунд Ніко Ковача, і я вже приблизно можу навіть описати, що буде відбуватися на полі, коли дивлюся ці матчі. І, ну, я не знаю, типу, в мене інколи складалося таке враження, що хочеться перемотати швидше вже, знаєш, до фінального свистка окремі там моменти, тайми і тому подібне, тому що просто Боруссія забиває, Боруссія на класі цих середняків, ну, долає, скажімо так, і крім того, на полі не відбувається майже нічого. Тобто ми бачимо, що стандартний перекат між захисниками, півзахисниками, десь там якісь окремі атаки, десь ось це стерильне володіння м'ячем. Дортмунд часто не загострює, намагається суперника виманювати в пресинг. Якщо суперник не виманюється, Дортмунд може просто тупо доходити до центрального кола і постійно один з одним перепасовуватися без особливого загострення. І фізична підготовка зараз команди, до речі, це вже більше комплімент, на високому рівні. Це теж варто відзначити на початку сезону. Здавалося б, що після клубного чемпіонату світу, після інтенсивної минулої кампанії Дортмунд має якби увійти трішки розібраним в новий сезон і набирати форму вже по ходу, але бачимо, що ні, поки що Дортмунда вистачає навіть на два матчі на тиждень. І, до речі, це у нас проблема попередніх років, зокрема от минулого сезону, коли після Ліги чемпіонів Боруссія, десь бачив статистику, здається, програла або не виграла більшість матчів е- після саме от ігор у головному Єврокубку серед тижня. Зараз ситуація трішки інша, але знову ж таки тут не без негативу, тому що що Дортмунд зараз несеться і, в принципі, демонструє таку підготовку, що буде, наприклад, всередині сезону, коли, ну, не знаю, підуть ще більше матчі збірних, Єврокубки, гравці будуть втомлюватися від такого графіку, і якраз таки тоді можуть і початися баталії, найкращі баталії у Бундеслізі, у всіх турнірах, Дортмунд претендуючи на три трофеї поки що. Ну, це вже все будемо говорити потім, звісно, сподіваємося, що Ковач таки зможе якось дуже рівномірно ці навантаження розподілити. Ну, з таких позитивів, Карім Адеємі після паузи на збірні у вересні він набрав просто якусь фантастичну форму, в нього результативна дія буквально кожного матчу, розкішний гол з Вольфсбургом, дальнім ударом.
І загалом, в принципі, що? Серу Гірассі не зіграв з Майнцом, я думаю, ви вже встигли десь почитати через невеличкий дискомфорт в нозі, і потім вийшов на розминку, тобто з ним все гаразд. Казав Ковач на конференції, що він має повернутися до Атлетіка у Лізі чемпіонів. Нічого страшного, на щастя. Ну і Боруссія що? Виграла фактично на класі. Десь допомагали різні обставини, наприклад, червона картка Гайденгайму вже у першому таймі, і Дортмунд міг там собі це дозволити. Плюс видалення також було, до речі, з Майнцем, але там вже був рахунок два нуль, тому гру фактично було зроблено. Десь рятував Грегор Кобель, ну, коротше кажучи, це стандартні матчі Борусії. А тут, я не знаю, мені десь буде цікаво послухати саме от твій виїзд на матч з Вольфсбургом, і це буде більш такий яскрава така історія, тому я передаю голос тобі.
Так, дякую, але поки що хочеться проговорити, власне, про ті матчі, які були перед Вольфсбургом, про Уніон Берлін. Власне, я не брав участь у записі подкасту після матчу з Уніоном, про Гайденгайм, зокрема, тому що обидва матчі, саме от Уніон і Гайденгайм, вони наштовхнули мене на думку стосовно того, що минулого сезону я боявся матчів із Уніоном і Гайденгаймом, і, власне, не лише минулого сезону, а протягом декількох років ми знали одну із найбільших проблем Борусії, яка полягала у тому, що ми втрачаємо очки із середняками. Абсолютно безглузді очки втрачаємо, ті, які нам дуже потрібні, які нам потрібні задля кваліфікації в Лігу чемпіонів, задля топ два, задля чемпіонства, задля будь-чого. Ми постійно втрачали очки. І, власне, коли ми зараз дивимося на результати Борусії, три нуль з Уніоном, два нуль з Гайденгаймом, один нуль з Вольфсбургом, два нуль з Майнцем, це вже наштовхує на якийсь позитив. Хоча ну, зараз багато хто може здивуватися, тому що позитиву від нас з тобою, особливо від мене, останнім часом було небагато, але коли команда цього заслуговує, ми повинні його висловлювати, тобто тут ми вітаємо команду із цим, але при цьому так, ми виграємо матчі з командами, з якими ми любили втратити очки. Зокрема, із Майнцем, в якому там не перемагали двічі чи тричі на виїзді поспіль. От, і тому це вже сприяє якомусь внутрішньому оптимізму і сподіванням на те, що Боруссія, можливо, так, не, не буде боротися за п'яте-четверте місце цього сезону, а за рахунок якраз таки насамперед матчів із середняками, аутсайдерами зможе набрати відповідну кількість очок задля, я не знаю, боротьби за чемпіонство. Нехай буде так. Ще одне враження, яке у мене склалося після цих матчів, особливо вже після матчу із Майнцем, це те, що наскільки прикро Боруссія втратила очки із Санкт-Паулі. Тобто ми бачимо, що так, команда начебто готова грати із середняками, начебто виграє, начебто все добре, але ось цих двох очок, яких нам не вистачило для того, щоб зараз мати порівну очок із Баварією, може потенціально не вистачити для чогось ще. І от, власне, я такий перфекціоніст, мені дуже хочеться бачити команду, яка стабільно, стабільно йде, стабільно перемагає. І Санкт-Паулі – це не той суперник, об якого потрібно було спотикатися, скажімо так. Але, начебто, Якраз після цього матчу Боруссія взяла ініціативу в свої руки і виправила все, що тільки можна було, тому приймаємо. Окей. Тепер, власне, про мій досвід на Вестфаленштадіоні. Насправді, прикольна подія, довгоочікувана подія, яку я довго чекав, і дуже радий, що зрештою вдалося потрапити на матч Боруссії наживо, тому що я одного разу був на стадіоні, але я був просто на турі стадіоном, я не був на матчі, і зараз це, чесно, щось неймовірне. Враження, які в мене залишились, вони зі мною залишаться абсолютно точно назавжди. Я сподіваюся, це мій не останній матч на Вестфаленштадіоні, але все ж це насправді було неймовірно. Мені, до речі, дуже сподобалось, що саме у той день на поле повернувся Ніко Шлоттербек. Я зараз поясню, чому я його виокремлюю, тому що все, що відбувалося на стадіоні, все, що відбувалося біля стадіону, у фаншопі, будь-де, в кожному куточку місцевості, скажімо так, навколо Вестфаленштадіона, усі обговорювали Ніко Шлоттербека, коли, власне, стало відомо, що він вийде у стартовому складі. Коли стало відомо, що він вийде у стартовому складі, всі почали кричати, всі почали співати «Ніко Шлоттербек». І це було насправді неймовірно, тому що е, ми знаємо, хто такі фанати Борусії, ми знаємо, що вони роблять, ми знаємо, як вони це роблять, як палко вони підтримують команду, але тут просто футболіст повертається після важкої травми відразу в стартовий склад, і те, наскільки його відразу підтримують вболівальники, мене це просто здивувало. Я скажу чесно, тому що у нас Марко Ройс повертався сто п'ятдесят разів, у нас були футболісти, які також випадали на дуже довгий термін, але відчути, як вболівальники щиро радіють поверненню таких футболістів, це для мене зробило різницю. Це для мене, я скажу чесно, одне із найкращих, напевно, одне із найтепліших, найемоційніших спогадів з цього матчу. Звісно, матч був не дуже цікавим, там послухати з трибун You'll never walk alone, або так, як оголошують склади на Signal Iduna Park, це, це особливо. Але ось ця історія із Ніко Шлоттербеком, вона, вона якось займає зараз особливе місце в моєму серці. І вона показує, це маленька історія, це точно не є чимось масштабним, це маленька історія, яка показує, наскільки ці вболівальники живуть цим клубом, цією командою, наскільки вони радіють простим, очевидним речам. Тому що мені здалося, що поверненню Шлоттербека раділи більше, ніж, я не знаю, перемозі у матчі. І це насправді важливіше. Це насправді важливіше, тому що, переходячи до матчу, ти коли сидиш на стадіоні, особливо не там, де є трансляційна камера, у якомусь іншому місці, ти бачиш, власне, те, що ти бачиш, а не те, що тобі показують. І я, чесно, подивився на гру Борусії зовсім іншим ракурсом. Я подивився на те, наскільки Марсель Забітцер важливий для цієї команди.
Після цього матчу Забіцера я часто хвалив, я вже казав, ми з тобою говорили про те, що у системі Ніко Ковача він відіграє надзвичайно важливу роль. Він не забиває, він не віддає асисти, але зараз без нього дуже важко уявити Дортмунд. І, можливо, саме Забітцер і є головною причиною, чому улюбленець публіки Джоб Беллінгем не виходить у стартовому складі. А Джоб Беллінгем, повірте мені, улюбленець публіки, я це також відчув, тому що щойно він пішов на розминку, весь стадіон почав дуже голосно себе поводити. В фаншопі було чимало ексклюзивних, скажімо, речей безпосередньо із Джобом Беллінгемом, не з іншими гравцями, якісь ексклюзивні футболки прикольні. Ну і тобто видно, скільки вболівальників взагалі мають футболку із прізвищем там, або ім'ям Джоба на спині. Тому Марсель Забітцер зараз займає, можливо, його місце у стартовому складі, але це все абсолютно заслужено. І те, який об'єм роботи він робить зараз на футбольному полі, це для мене насправді велике відкриття. Тому що так, ми можемо побачити щось на камерах, що нам показує трансляційна камера, що ми бачимо якимись там своїми аналітичними очима, але якщо ти на стадіоні перебуваєш і ти спостерігаєш за якимось гравцем окремо, то, ну, відверто кажучи, ти дивишся на це зовсім іншими очима. Ну і, власне, Ніко Шлоттербек, коли повернувся на поле, як же ж легко він своїми довгими передачами просто ламає усі спроби суперника піти у пресинг. І ось для мене якраз таки це були два футболісти, які зробили різницю, тому що, повторюся, матч був не дуже цікавим, і хоч Карім Адеємі забив вирішальний м'яч, але от саме Ніко Шлоттербек і Марсель Забітцер для мене показалися якраз такими гравцями, які зараз, можливо, є прям залізобетонними у Дортмунді. І я розумію, чому грає Забітцер, наприклад, а не Джоб. Чому усі так чекали Ніко Шлоттербека. Ну і, власне, цей досвід, знову-таки, незабутній. Справді, ну, кожен момент на полі, можливо, і не так запам'ятається добре, як те, що було навколо, як вболівальники підтримували команду, як вони кричали, як вони заряджали команду, які пісні вони співали, як вони це робили. Ну, загалом, це, це насправді неймовірно. І ти починаєш розуміти, чому про цей клуб так говорять. Звісно, я це розумів завжди, але я не, не міг це відчути на собі, скажімо так. І коли ти відчуваєш це на собі, ти, ти справді розумієш, що ти вибрав свого часу правильний клуб. Це було правильне рішення вболівати за, за Боруссію Дортмунд. І, і мені дуже подобається, що от принципи загальні, клубні, так, вони збігаються із моїми життєвими принципами. Тому, тому ось такі моменти, вони запам'ятовуються. Тому, можливо, жоден з вболівальників не запам'ятає ці один нуль над Вольфсбургом, не запам'ятають Каріма Адеємі його гол. Але для мене це буде один із тих матчів, який запам'ятається надовго.
Ну, вболівальники точно створюють завжди дуже хорошу атмосферу на Вестфаленштадіоні, на виїздах і, і всюди. І, але от команда, на жаль, нерідко підводить наші очікування. І я тут говорю про Ювентус, хоча, ну, знову ж таки, давайте так. З іншого боку, якби ми подивилися, то нічия з Ювентусом ще чотири чотири, можливо, до матчу сприймалася б як позитивний результат. Хай навіть я не вважаю Ювентус зараз якоюсь, як не сказав, серйозною силою, тут мова не про те. Ювентус перебудовується, от в чому проблема. Тобто це не якийсь стабільний грант у попередні роки, який, не знаю, штампує трофеї, який, не знаю, грає успішно у Лізі чемпіонів. Ювентус проводить дуже нестабільні сезони. І зараз в тому числі залишився Ігор Тудор, але команда, ну, поки що лише шукає себе, можна так сказати. І через це шанси Дортмунда виглядали дуже високими, тому от саме до матчу нічия виглядала б цілком хорошим результатом. В принципі, вона такою і є навіть от вже після цього. Але мене гра в Турині дуже сильно розізлила. От не знаю, я якось почав не так вже, можливо, експресивно на деякі результати Борусі реагувати, в тому числі на якісь поразки, як це там було раніше. Але отут просто, не знаю, <laughs> всі ці емоції, вони якось акумулювалися просто в ось такий, ну, знаєш, якийсь, якийсь дуже негативний ем, такий аспект. Тобто, ну, я коли дивився матч, е, я, ну, був в шоці, по-перше, що Боруссія <laughs> забила Ювентусу чотири голи і ще робила це з такою легкістю. Тут, знову ж таки, можна багато що говорити про Ді Грегоріо, який пускав здалеку голи у площину воріт, там ледь не кожен другий там удар Дортмунда перетворювався у небезпечний момент. Але яка різниця взагалі? Дортмунд грав надійно, перший тайм провів добре, перш за все, в контексті захисту. Схема працювала, тому що в Ювентуса ось ці швидкі гравці, які були, той самий Джонатан Девід, вони не могли практично нічого створити, вони впиралися головою в стіну, Боруссія катала м'яч, шукала свої нагоди і таки їх знайшла. Відкрила рахунок, знову ж таки, відзначаємо Каріма Адеємі. І потім, здавалося б, ну от навіть після того, як рахунок став чотири два, що все, на цьому матч завершено. Ну, перед цим, щоб так для контексту вже додати, хто, можливо, цей матч ще не дивився, Боруссія пропустила, потім пропустила ще, забивала, коротше кажучи, пішла така дуже фестивальна карнавальна гра, і сама Боруссія, в принципі, була, ну, тим тригером, який розпочав ось таку веселу гру в обидві сторони. Але от складалося враження, що коли забив Ян Коуту, потім там Рамі Бенсебаїні, все, ну чотири два Дортмунд точно довезе, хай навіть там почав Тудор робити заміни, вийшов Влахович, вийшли інші гравці, але, ну, не виглядало все так, що Ювентус Дортмунд в певний момент може аж настільки сильно затиснути. І, ну, мені здавалося, що окей, добре, навіть там ближче до завершення гри Боруссія традиційно сяде біля власного штрафного майданчика, але принаймні буде небезпечно контратакувати. І так і було. Але Дортмунд аж занадто сильно почав таке враження боятися цей Ювентус, чого не робив протягом більшої частини гри, коли грав сміливо, коли і надійно в захисті виглядав, і робив ось ці небезпечні підходи, атаки, контратаки. І потім, ну, знову ж таки, почалися ось якісь незрозумілі помилки. Рамі Бенсебаїні, що взагалі це було? Як можна ось так грати поблизу свого штрафного майданчика? Просто дарувати м'яч супернику.
Ну, коротше кажучи, незрозуміло. Четвертий м'яч, який забив Келлі, знову ж таки, там, здається, було три гравці Дортмунда. Як можна запустити собі за спину гравця, який, ну, ну, він не перебував настільки для вас у сліпій зоні, щоб ви його не бачили. Вони ж бачили це забігання, і там було одразу декілька футболістів у штрафному майданчику. Коротше кажучи, мене дуже сильно розізлило те, як Борусія пропустила ось ці голи. Ну і окремий епізод, і про те, що ти писав, в тому числі в себе в телеграм-каналі, я з цим погоджуюся, типу, що Ніко Ковач, в тому числі, напевно, не знаю, його рішення також впливають на гравців, на їхній настрій. Я не хочу закритикувати Ніко зараз занадто сильно, але просто ось ці висловлювання з приводу Максі Байера, його слів, де він казав, що ми хочемо виграти Бундеслігу, і потім Ковач там в роздягальні навіть хтось писав з інсайдерів, йому там ледь не напихав за це і сказав, що чувак, типу, спустись з небес на землю, що він там пив в перерві, незрозуміло. Ну, це, це дуже дивна історія. З Ювентусом, знову ж таки, коли Борусія могла або ще більше голів забивати, навіть після чотири два, вона почала сідати глибше до власних воріт, як з Санкт-Паулі, дуже ідентична історія повторювалася. Було помітно якісь незрозумілі нерви. Навіть ця історія з пенальті, коли відібрали м'яч у Серу Гірассі. Окей, я розумію, він там міг не забити у ворота Гайденгайма, але ну, він штатний пенальтист. І коли вони сруться з Бенсебаїні через, ну, банальний епізод, окей, я розумію, там Ювентус, Ліга чемпіонів, все таке. Але є якась ієрархія пенальтистів. Я, врешті-решт, ну, зрозуміло бажання Гірассі забити. Я б тут не критикував, напевно, форварда занадто сильно за егоїзм в цій ситуації. Ну, якщо ти б'єш пенальті навіть після одного нереалізованого одинадцятиметрового удару, це нормально, що ти продовжиш це робити далі. Це ж не якась тенденція. І вся оця історія на очах у партнерів, у суперника, біля телекамер, коли вони починають сперечатися, хто з них буде бити цей пенальті, Ковач потім каже, ні, хай б'є Бенсебаїні, це ненормально, це незрозуміло, тому я ж кажу, мене цей матч дуже сильно розізлив. Я б не малював ці чотири чотири як якесь супер досягнення Дортмунда, я б більше команду критикував, напевно, хоча, звісно, і похвалив, ну, за те, що хороший матч проти топового суперника. Ну, такі от враження в мене залишилися після Юве. І дуже прикро, що можна було обігрувати туринців і забивати три очки на старті Ліги чемпіонів. В нас будуть матчі з Буде-Глімт, з Копенгагеном, але поза тим будуть суперники, ну, або більш-менш такого самого співставного рівня з Борусією, або, якщо і слабше, то не набагато, типу Вільяреала чи Атлетіка Більбао, власне. І якщо там вже будуть якісь втрати очок, Дортмунд ризикує взагалі не вийти у плей-офф Ліги чемпіонів, хоча поки що це собі, звісно, важко уявити. І ще й тому ось ця нічия з Ювентусом в такому максимально, ну, ідіотському стилі мене більше от засмучує, ніж навпаки. Що ти думаєш?
Чесно кажучи, я поділяю твою агресію, твої нерви, взагалом твої враження від цього матчу, тому що плюс-мінус все те саме відчував я, адже я відразу скажу про Ніко Ковача і про ситуацію з Максі Байером. Я, мене ця ситуація дуже сильно зачепила після матчу з Гайденгаймом, коли Байер сказав, що ми хочемо стати чемпіонами Німеччини, звісно. І відразу понеслося про те, як Ніко Ковач його приземлив, як Ніко Ковач відкрито перед журналістами його так трошечки опустив на землю, хоча Що б там твій футболіст не казав, і що б ти не вважав за потрібне, ти зроби це за закритими дверима у роздягальні, можеш йому там хоч морду набити, якщо потрібно, без проблем. Але навіщо про це казати журналістам? Навіщо про це казати? Є амбіції у команди, це нормально, коли Боруссія Дортмунд хоче щось вигравати. Так, так, можливо, зарано, звісно, після третього туру Ніко Ковач сказав е, розумні слова. Після третього, четвертого, п'ятого туру ніхто не стає чемпіонами, ніхто не кваліфікується в Лігу чемпіонів і ніхто не вилітає з Бундесліги. Це правильно. Але при цьому е, Максі Баєр вперше за дуже довгий час став єдиним представником Борусії, який заявив хоч про якісь амбіції. І це, блін, це те, що чекають вболівальники, це нормально. Ми хочемо трофеїв, ми хочемо сильну команду, яка буде боротися за чемпіонство, яка буде боротися за перемогу в інших турнірах. Це Боруссія Дортмунд. Це не, вибачте, це не Фрайбург, це не Майнц, це не ще якісь команди, які, для яких там Кубок Німеччини може бути вершиною всього на світі. Ні, ми хочемо боротися, це нормально. І кожен вболівальник, повірте мені, кожен вболівальник зрадів, коли почув, що сказав Максі Баєр. Так, ми хочемо стати чемпіоном Німеччини. Ми хочемо? Звісно ж, ми хочемо. Чому ні? І те, що Ніко Ковач виніс це прямо на загал, на журналістів, і так некрасиво опустив свого футболіста перед ними ж, це і стало причиною того, що трапилося в Турині. Я впевнений на сто відсотків. Інакше воно бути не могло. Інакше воно бути не могло, тому що у Борусі немає яєць, скажімо так, і це правда. Так, ми будемо її хвалити, коли вона буде перемагати у звичайних середняків Бундесліги, абсолютно, особливо, коли Борусія ще із п'яти матчів чотири зіграє на нуль. Звісно, це все заслужена похвала, це те, на що заслуговує команда. Але вибачте мене, коли із чотирьох матчів в сезоні, або там із п'яти матчів в сезоні команда двічі пропускає два голи наприкінці матчу і втрачає перемоги, які начебто вже були в кишені. І то до цієї команди будуть запитання. Давайте заберемо по одному голу у, у матчах із Сан-Паулі і Ювентусом і скажемо, що з початку сезону Борусія вигравала у кожному матчі, в якому брала участь. В всіх турнірах. Кубок Німеччини, Ліга чемпіонів, Бундесліга. Будь ласка. Все. Борусія одна із найкращих команд Європи, тому що перемогла у всіх матчах. Чим погано? Зовсім непогано. І, власне, те, як грав Ювентус наприкінці матчу із Борусією, говорить мені про все. Про те, що якби Борусія програвала з рахунком чотири два, Борусія не грала б так. Тому що у Борусії є Ніко Ковач, чи тому що у Борусії немає футболістів, які хочуть щось вигравати. Візьмемо два останні голи Ювентусу у ворота Борусії, і у епізоді з голом Влаховича асист віддав Калюлю, центральний захисник, а четвертий гол забив інший центральний захисник Ллойд Келлі.
Тобто, де грали їхні центральні захисники, коли потрібно було щось робити. Так, вони грали там, де потрібно, для того, щоб принести результат команді. І от це говорить про характер, це говорить про бажання, це говорить про те, що попри те, що команда на дев'яносто плюс другій хвилині програє в два м'ячі, ще нічого такого немає. Це те, що було у цієї Борусії ще колись, коли був Юрген Клопп. І тоді не потрібно було грати у суперкласний футбол, щоб, не знаю, там, взяти три очки або виграти якийсь матч. Тоді потрібно було просто мати характер, мати великі яйця для того, щоб здобути цей результат. І, власне, у Борусії цих яєць зараз немає. І один із тих, хто за це відповідальний, це Ніко Ковач. І ось ця його цитата, ці його висловлювання проти Максі Байера, вони мені от про це стверджують.
Дуже цікава тема, яку також варто обговорити. Серу Гірассі посів двадцять перше місце на золотому м'ячі. І з цим ми привітаємо нашого форварда. Він обійшов, ну, багато, до речі, дуже цікавих футболістів, зокрема Джуда Беллінгема, Вірджила Ван Дейка і інших. Тому от один з найкращих бомбардирів, ну, найкращий бомбардир разом з Рафінією в минулому розіграші Ліги чемпіонів здобув ось таке високе місце. З цим Серу вітаємо. Ну і загалом розпочинається дуже важливий етап сезону зараз для Борусії. Середняки Бундесліги, вони вже позаду. Ну, а тепер доведеться нам боротися, ну, як не знаю сказати, конкурентами за чемпіонство. Ну, давай ми не будемо копіювати Ніку Ковача і все ж таки спробуємо так обережно сказати про те, що Борусія змагається вже за найвищі місця, а не за там п'яте-четверте місце як минулого сезону, хочеться на це сподіватися. І, власне, хто в нас наступні суперники? Атлетік Більбао вдома в Лізі чемпіонів, потім матч з Лейпцигом, знову ж таки на Вестфалені, після паузи на збірні. Дуже важлива гра проти Баварії і в Мюнхені. Це важливо проговорити, тому що зазвичай Дортмунд проводить матчі з Ротен саме вдома в першому колі, а потім їде на виїзд на Альянц Арену. Зараз ситуація інша. Потім Копенгаген, Кельн. Кельн дуже непростий, дуже кусючий Кельн, який підвищився з другої Бундесліги і вже там встиг пошуміти в Бундеслізі. І потім Кубок Німеччини. Дуже важливий турнір, про який Ніко Ковач казав перед стартом сезону, що ми хочемо поборотися за перемогу у національному кубку. І там нам дістався франкфуртський Айнтрахт, ще й на виїзді. Тому другий рік поспіль в нас суперник, ну, далеко не прохідний. І, в принципі, суперник, який зараз успішно розпочав у Лізі чемпіонів, розгромивши Галатасарай п'ять один, розніс Гладбах, там був рахунок шість нуль, тому не дивіться на чотири шість. Гладбах почав вмикатися в основному вже після розгрому. Аугсбург, Манчестер Сіті на виїзді, і лише потім в нас там будуть суперники простіше, Гамбург, Штутгарт, хоча, знову ж таки, теж кусючі, неприємні опоненти. Тому немає де особливо розслаблятися. Тут Дортмунду, чесно кажучи, де ротацію проводити, дуже важко щось прогнозувати. Ну і от Для Борусії традиційно, власне, десь приблизно до середини осені такі матчі йдуть один за одним, і вони будуть таким індикатором, напевно, сили цієї команди. Тобто, чи ось ці сухі перемоги, чи ось цей успішний старт сезону, він реально показує, що Борусія Ковача готова фізично і ментально, що вона поступово рухається матч за матчем, переграє суперників, здобуває такий, ну, скажімо, позитивний настрій. Або це просто, власне, рівень опонентів, який був, і Дортмунд опуститься, якісь матчі очки втратить. Ну, я сподіваюся, що буде більше позитиву. Ти як взагалі налаштований?
Ти знаєш, я налаштований на те, щоб перевірити цю команду. Мені хочеться подивитися, як Борусія зараз буде грати проти не Майнца і Гайденгайма, а проти Лейпцига і Баварії. І як Борусія взагалі відреагує на те, що зараз це команда, яка підходить до топ-матчів у, на топ-місці, на другому місці у Бундеслізі. Власне, це скаже нам про дуже багато речей, які зараз відбуваються всередині команди. І якщо Борусія зможе взяти максимум очок у цих двох матчах, вони зараз для мене максимально важливі у Бундеслізі. Звісно, Атлетік у Лізі чемпіонів, Копенгаген у Лізі чемпіонів – це також дуже непростий суперник. Ми побачимо, до речі, Юсуфа Мукоко. Але от ці матчі у Бундеслізі зараз мають дати відповіді на дуже багато запитань. І, е, і згодом кожних три дні у нас буде матч, за винятком міжнародних пауз. У нас далі Кельн, Франкфурт, Аугсбург, Сіті, Гамбург, Штутгарт, Вільяреал, Байер, Гофенгайм, Буде-Глімт. І цих матчів буде ще дуже-дуже багато. Тому, ну, Ніко Ковач, добрий ранок. Нам потрібно якось мати правильний баланс налаштування, баланс навантажень дуже важливих. Тому хочеться звернутися до Джоба Беллінгема, щоб він не сумував, він обов'язково вийде на поле, він буде отримувати ігровий час, все буде добре. І я впевнений, що ось такий ритм, з одного боку, він повинен підтримувати ось цю форму наших футболістів. І е, я сподіваюся, що у нас не буде травм. Ось що дуже важливо, тому що зараз потихеньку футболісти повертаються. Ніклас Зюле у матчі із Майнцем вже був у заявці. Е, Скоро, я сподіваюся, повернеться Аарон Ансельміно, і у нас буде глибина складу на різних позиціях. Можливо, ми дійдемо навіть до того, що бідолаха Даніель Свенссон зможе відпочити, тому що з квітня місяця Даніель Свенссон зіграв у всіх матчах Боруссії Дортмунд і, здається, у всіх провів по дев'яносто хвилин. Ну, тобто, ми розуміємо, що із поверненням футболістів після пошкоджень ми матимемо глибину складу, ми матимемо ротацію, я сподіваюся, дуже сильно, якщо тренерський штаб грамотно до цього підходить, і ми матимемо шанс, власне, ці матчі вигравати. Ось що є для мене суперважливим. І е, початок сезону, насправді, я хочу оцінити як суперпозитивний, тому що мені цікаво, що буде далі. Якби Борусія здобула там вісім очок у п'яти матчах, мені не було б цікаво, що відбудеться далі. Тобто я б дивився, я б спостерігав за командою, але зараз у мене є інтерес до команди, у мене є інтерес подивитися на те, як вона далі буде розвиватися, як вона далі буде боротися за результати. Тому наступні матчі суперважливі, вони покажуть дуже багато чого і дадуть відповіді на дуже багато запитань.
Будемо сподіватися, що вони будуть для нас позитивними, тому що в Лізі чемпіонів також Треба набирати очки, і ті самі іспанські команди, Тоттенгем ще буде попереду, вони є дуже непростими. Жеребкування не можна назвати якимось невдалим для Дортмунда, але й сказати, що дуже багато тих, з ким можна цю ротацію проводити, перед Бундеслігою також не можна, але так позитиву перед, ну, після, точніше, старту сезону набагато більше. І віримо в команду, чекаємо з нетерпінням наступних матчів. На сьогодні на все. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку, висилайте його друзям. Дякую тобі, Костя.
Дякую тобі, Рома, і дякуємо усім нашим слухачам.
До зустрічі.